Я была дома, на кухне, ну, естественно, повылетали окна, двери, и было ранение. Швидка приїхала завчасно, хорошо, быстро. Я, я чую поранення, поранення есть, есть. Ну, я по- почувствовала м, даже не боль, а вот что-то горячее, горячо так в левом колене, левая, левая нога, и чувствую, что я не могу на ней стоять. Все сознание, вот это дым, пыль, это все летело, я не знаю, и камешки, и все, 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 не знаю, что летело. Зашел водитель с фельдшером, а а у меня просто кровь выступила на колени. Ну, они сразу разрезали, оказали сразу, сразу пе- першу медичну допомогу. Повезли в пятую больницу в хирургию, сделали рентген. Рентген сделали, э, хирургов было трое, но старший, я говорю, хоть кости целые. Он, он говорит, не совсем. Говорит, э, мы спрашиваем вас разрешение. Вы, если без вас разрешения, мы не начинаем операцию. Я говорю, ну, у меня выбора нет, давайте. Ну и все. Спинномозговую анестезию сделали, укололи в спину там, а, и все. Да, я в сознании была, так вот, только не чувствовала нижних конечностей, ног. Ну, потом они немножко, наверное, все-таки меня чуть-чуть, маленькую дозу усыпили, чтобы я не слышала это стук молотков. <laughs> Стук. Да, ну, потом я все равно учи, под конец я по- учу, послы услышала, да. Ну, там же ж пробивается все. <laughs> Мне помогла коллега, да, моя коллега. Она мне дала э, по телефону, по вайберу она мне дала этот э, номер те- телефона горячей линии Рината Ахметова. Ну, я так думаю, ладно, я сначала не думаю, да, это, наверное, бесполезно, думаю, не буду. Потом думаю, ну, все-таки ладно, рискнем, а вдруг. Думаю, да-да, нет-нет. Перезвонили з фонду, е, задала питання, коли, що ви позвоните, як вам знімуть.
На даний час від фонду Ріната Ахметова ми надаємо реабілітацію кільком пацієнтам. Пані Ірина, вона отримала мінно-вибухову травму з багатоуламковими пораненнями. Основне поранення прийшлося їй на ліву нижню кінцівку. Основними методами лікування, реабілітації це для неї є заняття з реабілітологами, які направлені на покращення рухливості саме нижньої кінцівки. Це є лікувальні масажі, це є заняття у воді, такі як гідрокінезотерапія, це є лікувальні ванни з концентратами, які мають саме таку протизапальну, знеболюючу дію. Це є дія ультразвуку, тобто фізіотерапевтичних процедур, грязелікування, парафіно-озокеритні аплікації.
А тут я така, я така дуже, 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 прямо не знаю як.
Щаслива, да. Я, я знаю, що е, Рінат Ахметов, він давно, він давно займається це благодійними такими справами. Він, е, він, я знаю, що він багато років фінансував лікарні хворих на туберкульоз. Задача номер один. Мне вот думаю, Господи, мне ничего не надо, вот только мне выздороветь. Прошу за всю Украину, прошу, да. Э, Пусть не плачут матери, пусть не плачут дети, пусть, пусть не плачет Украина и украинская земля, которая взрывается уже три года, взрывается. Но я все-таки Ринату Ахметову благодарна, благодарна. Так что, Ринат Леонидович, я с вами. <laughs>